На сьогодні перед населенням країни стоїть багато невирішених питань. Одне з них – це питання щодо того, як в сучасних умовах економити гроші взагалі, та, зокрема, чи можна зекономити на продуктах харчування. На це питання дає відповідь Амстор. Якісно харчуватися і суттєво заощаджувати можна, купуючи продукти саме в Амсторі. Сьогодні ми перевіримо, чи відповідає це дійсності, а також спробуємо відповісти на запитання, чи справді в Амсторі ціни набагато нижче ринкових. Отже, вивчаємо ціни в Амсторі.
М'ясо курчати бройлера охолоджене тут коштує чотирнадцять гривень сорок дев'ять копійок за один кілограм. Ковбаса докторська торгової марки «Смачного» всього дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Як бачимо, ціни досить привабливі. Подивимось на олію та майонез. Олія соняшникова нерафінована торгової марки «Смак» в Амсторі сьогодні шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за пляшку дев'ятсот двадцять мілілітрів. Також беремо майонез Провансаль Люкс компанії «Макмай». Ціна становить лише одну гривню п'ятдесят копійок. Для здоров'я організму необхідні вітаміни. Тому купуємо яблука по чотири гривні сорок п'ять копійок за кілограм, сік торгової марки «Вінні» по чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок за один літр. В господарстві не обійтись і без прального порошку. Тому купуємо порошок для ручного прання «Гала» чотириста п'ятдесят грамів за п'ять гривень тридцять дев'ять копійок.
Набір товарів, який ми сьогодні придбали в Амсторі, має відмінну якість та помірну ціну. За нього ми віддали усього сорок дев'ять гривень п'ятдесят одну копійку. Тому, купуючи в Амсторі, можна якісно харчуватися і економити гроші одночасно. Смачного!